Доброго ранку всім. Сьогодні на календарі четверте лютого, а на годинниках дванадцята година. І ми йдемо в напрямок Буковелю. Зробимо пару корисних справ для себе. І також, крім цього, попробую для вас показати, як сьогодні виглядає Буковель. Сніг сипе уже котрий день, дороги чистять, а тротуари ті, які за межами самого Буковелю рівно за брамою, не чистять. Але принаймні тут його протоптують доволі швидко. Йдемо в тому напрямку, дивимося, що там, як там. Дякую, до речі, всім тим, хто подивився і прокоментував моє минуле відео, незважаючи на те, що в певних моментах були величезні проблеми зі звуком, я це врахую. Тому дякую тим, хто подивився, тим, хто поставив лайки і ті, хто підписався. Тому ще раз я попрошу тих, хто ще не підписаний, підпишіться. Я спробую зробити це відео для вас максимально цікавим. А зараз по цій хурделиці йдемо вперед. Як нова пошта спасає тут, це просто капець. О, до речі, я вам зараз ставлю коротесеньке відео. Ми недавно їздили от сюди, до Квасів. Ми набирали воду, але от від цієї пивоварні можна спеціальним трансфером добратися в Кваси. І зараз от подивіться відео, то яка там чудова водичка. Невеличка вставка не з Буковеля. Приїхали набрати води на Закарпаття в село Кваси. Отут така вода, джерело Буркут і гуцульська піца. Саму піцу не рекомендую, але вода мега класна. І ще тут є така міні-ферма Розенталь з такими чудовими козами. Водичка тут суперова, вона навіть і мінеральна. Тому якщо у вас є можливість приїхати, особливо літом, тому що зараз через снігопади вода не є настільки газована, То літом дуже смачна. Зараз просто смачна, але все одно лікувальна і мінеральна. І що характерно, безкоштовна. Так що рекомендую, але можуть бути черги, бо сюди люди приїжджають. От така чудова водичка, і вона дуже-дуже смачна і цілюща. А зараз я вам покажу, що відбувається на нижній станції підйомника номер один. Так, людей небагато. Ну, але і також сильно ми в інші місця йти не будемо, бо при, так, при такій завірюсі ми і так нічого сильно не побачимо. А ще раз вам скажу, от я показував нову пошту, то коли щось треба отримати, принаймні тут в Буковелі, то довідтеся все-таки, напевно, на новій пошті. Я недавно на о ел ікс купляв із Дніпропетровська, того що Дніпро, одну товар на О, на о ел ікс. І він мені йшов звідти рівно шістнадцять днів. Це більше, ніж два тижні. Мені деколи з Аліекспресу доходить швидше. А тут так це було для мене дуже-дуже довго. І зараз також мала прийти одна річ в Буковель, а прийшла чогось у Ворохту. І, ну, помилилися. Потім кажу, а як, а як же ж мені тепер зробити? Вони кажуть, ну ми оформимо пере, перенаправлення, і воно з Ворохти поїде назад на Франківськ, а з Франківська вже на Буковель. Такий, такий собі бізнес. Так що, Ренат Леонідович, якщо ви чуєте, підшаманьте трохи бізнес. А то Укрпошта це явно пасе задніх. Замітає нас всіх сильно-сильно. Я навіть нічого не бачу, тому не знаю, наскільки довго зможу знімати. Але попробую розказати. Вчора відбулося велике відкриття трас номер тринадцять, чотирнадцять, дев'ять. І сьогодні думав вам показати їх усіх, але напевно покажу тільки чотирнадцяту, і то якщо вийде, бо реально сильно замітає снігом в очі. Людей зараз ходить небагато, але катається людей доволі, доволі немало.
Дітвора бавиться в снігу. Люди ходять біля нижнього підйомника, нижньої станції підйомника два. Покажу, що там з чергами на другому і на сьомому. Двійка працює, там траси працюють. І це, напевно, найбільша кількість людей в черзі, що я бачу. Це, напевно, перший раз, коли є резон задуматися про віп-прохід. Подивимося ще, що на сьомій. Так. Ай-ай-ай. Думаю, там не то, що не менше, там, напевно, навіть більше. О. Не знаю, чи ви бачили колись, як показували пляж в Китаї, там, де море морезне людей, оце десь так і зараз тут. Тобто ті декілька трас, які запустили, вони ще або не, недостатньо розвантажують підйомники, або людей є набагато більше. Хтось вкидував дезінформацію про те, що будуть якісь закривати підйомники, але, слава Богу, все працює. Люди є. Тут черга менша. І йдемо в ту сторону. А тут, де другий паркінг, відкрили такий новий сучасний ліфт ще минулого року. І звідси можна піднятися наверх. Туди підемо і подивимося на те, що відбувається зверху. Так, не, не встигнемо. І з ліфта виходити зразу до Буки Апарт і верхнього такої станції. Тут є і каси, і інфоцентр, і магазини, і їдальня, і прокати, і навіть супермаркет. До речі, тим, хто любить поінстаграмитися, отам зверху на Буці Апарт є спеціальний е- спа-комплекс з відкритим басейном. Там звідти дуже чудовий вид на другу трасу. Такий просто мега класний. Але от в таку погоду, думаю, що він мало чого приємного там. Тому що Просто капець. І ми йдемо зараз в ту точку, де, де минулого року відбувався Атлас Вікенд Апрескі. Там така була цікава зона, де можна було собі попити глінтвейну, коктейлі, якісь постійні діджеї. А зараз того всього нема. Тому покажу, що є зараз тут. Значить, міні-відділення магазину Горгани, прокат, Ski School, магазин Астон, кнайпа Фудкорт. І тут колись був магазин Extreme Style, який і далі знаходиться тут з такими трошки люксовими цінами. А вся зона Atlas Weekend є зачинена. Так. Так, сніг замітає дуже сильно. Ну, йдемо на чотирнадцятку, подивимося. чотирнадцятку точно запустили, тому що вже працює з'їзд з п'ятірки на чотирнадцятку. Зараз підійду туди, там покажу, як там що відбувається. Но на тринадцятку точно вже йти не буду. Так, завірюху. Це буде дуже-дуже складно. Я вже і так на очі бачу. Ну нічого. Ще чуть-чуть. Так, ми підходимо до чотирнадцятки. Хурделиця мете. У мене питали, скільки паркінг. Такі ціни. То скільки там було? Ну, я би сказав, що недорого, як на Буковель, тому що в інших місцях може бути набагато дорожче. І йдемо, подивимося на низ чотирнадцятої траси. Там люди спускаються з п'ятірки, під'їжджають. І тут також уже все розрівнано і працює.
І наверху є навіть фестивальна атмосфера без вихідних. Я там не був, але десь, може, треба буде спробувати піднятися. Чотирнадцятка працює повним ходом. І ми тільки що зустрічалися з одним знайомим, і він каже, снігу нападало більше, чим приїхало людей. Але люди ще підтягнуться. Так, мінус два. Будемо вертатися назад. Все, бо вже і замерзли трохи. Іде. Я, до речі, згадав, що от на такому самому відкритому паркінгу біля траси номер сім, який називається Полки, то там вартість одного дня, тобто якщо ви зранку заїхали, ввечері виїхали, то всього-навсього сто гривень, а тут двадцять чотири години сто п'ятдесят. Так що є резон задуматися, що може ставити і, і там. І це такі найдоступніші до підйомників місця. Так, ми біжимо звідси. Нам так надуло, що ми вирішили хоча б на трошки зупинитися і перекусити біляшика. Поп-, попробувати. От. Зараз попробуємо і скажу як. Отакі ціни. Біляшики. Беремо два. Місце тут гарне і що дуже добре, що не мете. Ну от замовили дві. Два біляшика. Йдемо будемо пробувати, що то. Перекусили біляшами. Непоганий вибір, як на Буковелі, тому що за сорок гривень ви мало що знайдете тут в такій доступності. Але в моїй пам'яті тільки одні біляші, ті, що за п'ятдесят гривень, кажу п'ятдесят гривень, за п'ятдесят копійок були на проспекті Шевченка, і ми, і ми на парах сиділи на вулиці Мартовича у Львові і тільки думали, так, буде велика перерва, і ми всі йдемо на біляші. Дякую всім, хто подивився це відео. Буду вже завершувати, тому що сніг засипає неймовірно. Ставте лайки, коментуйте, попробую більше зняти найближчого часу. І, можливо, таки дійсно схожу на хом'як. А так, Поки що все, що працює, я розказав. Якщо вас щось цікавить, питайтесь, буду пробувати вам це все розказати. А так, вітаю нас всіх зі снігом і до нових зустрічей. Все скоро буде добре. Слава Україні! І бонус, як завжди, на кінець історія. Вона буде така трошки і сумна, трошки і весела, і продовження всіх моїх попередніх, що жити треба тут і зараз. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я на Буковелі працюю і, приходячи зі зміни, я включав інтернет-радіо, яке називалося «Срака». Це було авторське радіо Андрія Кузьменка, яке він сам вів, і там постійно грала улюблена його музика. Я щось включаю, а він каже, я попробую сьогодні одну таку річ, я буду приймати скайп-дзвінки. Я думаю, дай наберу. Я його набираю і я попадаю до нього в прямий ефір. Я не повірив тому, що я з ним спілкуюся, але питаюсь, кажу, от було би класно, якби ви десь приїхали в Буковель. А він каже, мені от прямо такими словами каже, братику, ти не повіриш. Я рівно зараз виїжджаю в Буковель і ввечері буду мати виступ на Буці. Якщо хочеш, каже, ти приходь, там квитки можна знайти там-то, там-то, напівзакрита вечірка, але також і за гроші. Я такий, нічого собі. Я перейшовся по всіх знайомих, кажу, давайте йдемо сьогодні на, на Кузьму Скрябіна, послухаємо, квитки недорогі, були десь, напевно, в районі там до ста гривень. А всі такі, ой, Кузьма, ми так часто його бачимо, а він дуже любив е- приїжджати в Буковель на різні корпоративи. Ми його бачили доволі часто, але ну, мало коли були саме на його виступах. Такі, так, Кузьма, ми там десь, якщо що, ми і так його були, бачили, не треба. І я так і не знайшов компанію і не попав на його виступ. А менше, ніж через тиждень, всю Україну сколихнула звістка про те, що він загинув в автокатастрофі. З того часу я дуже довго шукав, чи є десь запис моєї останньої розмови з ним. У мене є з ним фотографії, звісно, але ну, то таке. Я собі дуже часто не можу це пробачити, що я, маючи змогу побути, побути на одному з його останніх виступів, Суто із-за того, що не знайшов компанію і от не рішився піти сам, там і не побував. І так само в мене, до речі, було із, наприклад, з Linkin Park, але так, так як то, що я був на їхньому виступі, не пошкодував грошей, бо от думав, що може бути всяке. І кожен раз, коли десь є якийсь виступ артиста, то я пробую на нього йти, не зважаючи ні на що, тому що я знаю, що сьогодні той артист може бути з нами, а потім може бути багато різного нехорошого. І так я попрошу і вас відноситися, що якщо у вас є якась чудова можливість щось відвідати, кудись піти, побачити, не, не втрачайте її, тому що потім ви зможете шкодувати. Так що дякую всім, хто дивилися. До побачення. До нових зустрічей.